Українська народна казка Лисичка та журавель. Заприятелювала лисичка і журавель і вирішила якось пригостити його. Тож пішла кликати в гості. Приходь, куме, приходь, любий. каже, чим хата багата, тим і пригощатиму. Прийшов журавель на обід. А лисичка. Наварила манної каші, розмазала по тарілці, поставила перед кумом та й припрошує. Скуштуй любий кумцю, сама готувала. Журавель стук стук дзьобом по тарілці нічого вхопити не може. А лисичка тим часом злизує кашку язиком, аж поки всю не виїла, та й каже Вибачай, куме. Більше нічим тебе пригощати. І за те спасибі, відповідає журавель. Тож і ти, кумонько, приходь до мене. Наступного дня іде лисичка до журавля на гостину а той приготував окрошку, налив у високе горнятко з вузькою шийкою та поставив на стіл перед лискою. Їж, кумонько, не соромся, голубонько. Примовляє. Лисичка і так і сяк, язичком облизує, носиком нюхає, а дістати не може, не лізе голова в горнятко. А журавель часу не марнує. Дзюб дзюб, їй собі, поки все не виїв, і мовить Вибачай, кумонько, більше нічим тебе пригощати. Розгнівалася лиска, бо сподівалася на цілий тиждень наїстися, а тут довелося повертатися додому ні з чим. Як гукнулося, так і відгукнулося. Відтоді і зареклася лисичка не приятелювати із журавлем.